Атака безпілотників на Москву і Підмосков'я спричинила справжній колапс у аеропортах російської столиці. З Шереметьєва, Внуково, Домодєдова, Жуковського літаки перенаправляли у аеропорти сусідніх з російською столицею міст. І там також стався справжній хаос, бо ці аеропорти не розраховані на таку кількість літаків та їхніх пасажирів. З кожного такого російського провінційного міста надходять повідомлення про те, що людей не випускають з літаків, не дають можливостей оселитися в готелях, не надають харчування, просто тому що можливості цих аеропортів фактично не розраховані на таку кількість рейсів з російської столиці, а до Москви літаки все ще побоюються перенаправляти.